Цибуля є дуже корисним овочем для організму людини завдяки своєму багатому складу та різноманітним властивостям. Ось деякі з основних переваг цибулі. Поживна цінність. Вітаміни. Містить значну кількість вітаміну С, вітамінів групи В, особливо В шість та фолієву кислоту. Мінерали. Є джерелом калію, кальцію, фосфору, магнію, марганцю, заліза, сірки та хрому. Антиоксиданти. Багата на флавоноїди, зокрема кверцетин та антоціани, особливо у червоній цибулі, які мають потужні антиоксидантні властивості. Клітковина. Містить харчові волокна, корисні для травлення. Пребіотики. Є природним джерелом пребіотиків, які підтримують здоров'я кишківника. Користь для здоров'я. Антибактеріальні та протикоронавірусні властивості. Фітонциди та інші сполуки в цибулі допомагають боротися з різними шкідливими бактеріями, вірусами та грибками. Зміцнення імунітету. Вітамін С та антиоксиданти підтримують імунну систему. Протизапальна дія. Флавоноїди та інші сполуки в цибулі мають протизапальні властивості. Покращення здоров'я серця. Допомагає знижувати рівень холестерину та тригліцеридів у крові, нормалізує кров'яний тиск і запобігає утворенню тромбів. Контроль рівня цукру в крові. Деякі сполуки в цибулі можуть мати антидіабетичний ефект. Протиракові властивості. Дослідження показують, що споживання цибулі може знижувати ризик розвитку деяких видів раку, особливо шлунково-кишкового тракту. Кверцетин та інші флавоноїди можуть пригнічувати ріст ракових клітин. Покращення травлення. Стимулює вироблення травних соків і жовчі, покращує роботу кишківника. Здоров'я кісток. Може сприяти підвищенню мінеральної щільності кісток. Здоров'я очей. Сірка в цибулі важлива для виробництва глутатіону, антиоксиданту, необхідного для здоров'я очей. Зміцнення волосся. Зовнішнє застосування цибулевого соку може стимулювати ріст волосся та боротися з лупою. Підвищення лібідо у чоловіків, стимулює кровообіг. Важливо пам'ятати, у деяких людей цибуля може викликати подразнення шлунково-кишкового тракту або алергічні реакції. Надмірне вживання сирої цибулі може призвести до неприємного запаху з рота та інших дискомфортних відчуттів. Незважаючи на це, помірне споживання цибулі є дуже корисним для здоров'я та може бути важливим елементом збалансованого харчування.